Слов'янські поліцейські проводять перевірку за фактом отруєння дітей алкоголем. До лікарні із алкогольною інтоксикацією двох дванадцятирічних дівчаток доправили на вихідних. З'ясувалося, що вони випили слабоалкогольні напої, які самі купили в одному із торгівельних закладів міста. Медики надали дітям всю необхідну допомогу. Наразі їхньому життю і здоров'ю нічого не загрожує, а поліція притягла до відповідальності реалізатора торгівельного закладу, яка продала неповнолітнім алкоголь. На неї буде складено адміністративний протокол. А на власника магазину чекає штраф від шести тисяч гривень. Крім того, його можуть позбавити ліцензії на торгівлю.
В настоящее время они уже выписаны. Я так думаю, что они находятся под наблюдением э, э, у участкового врача. Э, Здоровью и жизни ничего не угрожает.
Слов'янський відділ поліції за даним фактом проводить перевірку, встановлюються місця можливого придбання алкоголю неповнолітніми, а з батьками проводиться профілактична робота.